Ти будеш сміятися знову. І, але якщо словами поета, то крізь сон, крізь сон до нас Степан сміється. Не хвилюйся, друже, ми тебе тут не забудемо. Твоя пісня буде звучати, твій голос в наших серцях, а в грамплатівках, відео.
І Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь.
Уся вселенна і всі, що живуть на ній. Запечатується гріх від другого славного приходу Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний.
Дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
То ще ні, отче. Ми ще кидаємо землю, то ще ні.
Добре, добре, я міряю. Я приміряю, де воно хоче бути.
Ми потім вже ми поклали.
Ще кидай, ще кидай.
Да, да.
Я сам зроблю.
Все, ставте квіти, то все ставте.
П'ятого дня я тут прийду до тебе. Добре. Яворина зараз, вона голенька, всі гілки з неї.